Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета із нейзильбера 5 гривень 2024 рік "Кохання" у сувенірному пакуванні. Опис. Пам'ятна монета "Кохання" присвячена таємничій симфонії емоцій, яка розквітає у серцях людей, дивовижному почуттю, яке протягом століть надихало поетів, художників, музикантів та мрійників. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану у вигляді серця троянду, у графічне полотно якої вписано слово "кохання" найпоширенішими мовами світу, що підкреслює універсальність та безмежність цього почуття, яке не знає кордонів та мовних бар'єрів. Малий державний герб України, напис України, крапки над літерою І, зображення форми серця. Номінал 5 та графічний символ гривні. Угорі над трояндою логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Над стовбом троянди. Напис 20, 24 внизу. Зараз реверс. На реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно зображено серце, від якого рівномірно розходяться хвилі. Стилізована композиція є символом щирого та всеосяжного кохання, вібрації якого сягають на найпотаємних глибин душі. Ну, жінки говорять, монета гарна, мені щось не дуже. <clears throat> Особливо реверс. Дата введення в обіг 14.02.2024. Буклет. Матеріал нейзильбер. Художник Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Тираж фактичний 50 тисяч. Маса 16,54 грама. Діаметр 35 мм. Категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Гурт рифлений. Середня вартість на аукціонах України від 300 до 400 гривень. Середня продаж на аукціонах України з 20.02.2024, я тільки дивився і середню виводив, 294 гривні. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!